Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На дату двадцять сьомого вересня місяць буде у знаку зодіаку Риби. Це буде тринадцятий місячний день в місячному календарі, а сам місяць буде у фазі зростаючий місяць. Місяць у знаку Риби означає, що наші здібності до розумової концентрації будуть дещо ослаблені. Будь-які дії вимагати будуть конкретики, а відносини важко знаходять своє втілення у реальності. Краще витрачати цей час на активний відпочинок, захоплюючу подорож чи присвятити себе мистецтву. Щоправда, юридичні питання чи справи, пов'язані із вкладанням грошей, йдуть без особливих ускладнень. Тринадцятий місячний день – це день самоаналізу. І якщо нам вдасться розібрати свої помилки і винести з них урок, то з'явиться реальна можливість підняти свій авторитет і зміцнити своє становище в очах оточуючих людей. Дуже ймовірним є сплеск творчої енергії. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. У цей день несприятливі обставини можуть порушити ваші плани. Вам доведеться їх відкласти, а то і зовсім розлучитися з мріями про їх реалізацію. Не варто замикатися в чотирьох стінах і усамітнюватися. В скрутну хвилину ви завжди можете звернутися за підтримкою до близьких людей. Телець. Тельці, проявивши наполегливість і рішучість, зможуть домогтися бажаного і втілити в життя свої сміливі ідеї. З'явиться шанс зайнятися цікавою справою. Нові знайомства можуть виявитися не тільки приємними, але й корисними і покласти край вашим проблемам. Близнюки.
Близнюкам варто звернути увагу на своє здоров'я. При найменших ознаках нездужання не варто зволікати з візитом до лікаря. Легка застуда може перейти в затяжний перебіг і обернутися ускладненнями. Не потрібно ігнорувати сигнали організму. Раки. У цей день раки зможуть налагодити і зміцнити як ділові, так і особисті відносини. Ви зможете справити приємне враження, переконати співрозмовника у своїй правоті. У відносинах зі своєю другою половинкою ви з легкістю йдете на компроміс, не допускаючи розбіжності. Лев. Тим, хто працює в звичайному ритмі, нічого не потрібно міняти. Ви рухаєтеся в правильному напрямку, а ваша працьовитість і наполегливість допомагають домагатися блискучих результатів. Однак ті, хто у відпустці, повинні продумати про незвичайні маршрути і місця. Чим більш оригінальним буде дозвілля, тим краще ви відпочинете. Діва. У цей день діви можуть відчути на собі всю силу критики оточуючих. Це може дратувати. Проте згадайте, що і саме не проти вказати іншим на їх недоліки. Можливо, потрібно просто менше чіплятися до людей і контролювати свою мову. Терези. Цей день пройде для терезів у клопотах і турботах. Можливо, на ваші плечі впаде рішення чужих проблем. Не виключено, що близькі родичі попросять про допомогу. Тоді всі інші справи доведеться відкладати. У цей день варто бути акуратними на дорозі. Скорпіон. Скорпіони можуть різко поміняти пріоритети і бажання. Ви відчуєте тягу до розкішного і дорогого. І то не тільки про матеріальні цінності. Хоча витрати потрібно контролювати, щоб ваші бажання не залишили вас на мілині. У другій половині дня можливе романтичне знайомство. Стрілець. У цей день стрільцям потрібно більше часу проводити з близькими людьми. Уникайте спілкування з негативно налаштованими людьми, відпочивайте з ними, тільки з тими, з якими можете дозволити себе розслабитися і душою, і тілом. Остерігайтеся харчових отруєнь і намагайтеся не переїдати. Козеріг. В цей день козерогам не варто включати весь свій арсенал образи і злості, якщо комусь заманеться вас покритикувати. У процесі колективної роботи це нормальна практика, не виключено підвищення службовими сходами. Однак остерігайтеся заздрісників, які можуть плести підступні заговори.
Водолій. У цей день водолії можуть досягати великих успіхів. Однак діяти потрібно прямолінійно, уникаючи драм і театральних вистав, щоб отримати бажане. Не варто давати порожніх обіцянок, якщо ви вирішили щось зробити для іншої людини. Зробіть це без зайвих слів. Риби. Чим більше гнучкості і м'якості ви проявите у відносинах, тим краще у вас і людей, які вас оточує, буде настрій. День сприятливий для навчання. Ви швидко завоюєте нові знання і запам'ятковуєте важливу інформацію. Не виключено і кар'єрне підвищення, яке зміцнить ваше фінансове становище. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!